Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна, повита красою, красується, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.